З нагоди польського національного свята Дня Конституції Польщі в приміщенні Вінницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Садовського відбувся святковий концерт. Цього року урочистості співпали з першим ювілеєм роботи Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці.
Крім того, що тут дуже багато поляків живе, ми також звернули увагу на Вінницю завдяки тому, що її контакти з польськими центрами самоврядування дуже і дуже активні. Це своєрідна столиця, це була вже давно своєрідна столиця міжрегіональної співпраці, польсько-української міжрегіональної співпраці.
Консульство обслуговує мешканців трьох областей – Вінницької, Хмельницької та Житомирської. Колективи з останньої беруть участь у таких заходах ще з 2010 року.
5 років – це перший ювілей, але сьогодні вже ми можемо констатувати про плідну співпрацю з Генеральним консульством Республіки Польща у Вінниці. Завдяки сприянню та підтримки консульства відбувалися фестивалі та концерти в Житомирі. Ми отримували підтримку освіти, польської освіти на Житомирщині та інших громадських діяльності.
І хоча Житомирська область є лідером по кількості українців польського походження, саме Вінниця 5 років тому виборола право на відкриття консульства.
Пройшло 5 років. Це надзвичайно важлива подія. Можна деталізувати, розповідати про ті важливі заходи, які були здійснені. Але я скажу в загальному, що Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці є тим подільським місточком, який об'єднує два народи – народ Польщі і народ України.
Представники влади Вінниці привітали польську громаду та подякували населенню та уряду Республіки Польща за конструктивну співпрацю і підтримку українського народу в такий непростий для країни час.